Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розказати за контролер тиску KOER KS-3. Чешський виробник. Дана автоматика у нас має вбудований манометр, можливість регулювання верхнього порогу тиску та захист від сухого ходу. Як вона працює? Мережевий кабель від насоса під'єднується до автоматики. Автоматика має вже мережевий кабель з євровилкою. Встромляєте в розетку. І з цього моменту автоматика починає керувати вашим насосом. Коли ви відкриваєте кран, у вас іде проток води, падає тиск в системі, автоматика вмикає ваш насос. Коли кран закриваєте, автоматика створює тиск в системі і вимикає насос. Як працює захист від сухого ходу? Якщо в скважині у вас закінчиться вода, автоматика це відчує і розімкне контакт з насосом, і насос перестане працювати. Щоб її перезапустити, треба буде нажати оцю кнопку «Старт», вона перезапускає насос і він продовжує працювати. Верхній поріг тиску регулюється з верхньої частини. Ось тут є така штучка під викрутку плоску. Можна збільшити або зменшити тиск і бачити ви все будете це на манометрі. Якщо цікава дана модель, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, та ми з радістю вам допоможемо.